У списаних, пожовклих сторінках, на вістрях рим, посеред фраз сплетіння, в затертих часом ваших іменах черпають силу нові покоління.
Всіх представників діаспори,
Трапляється, поміж забутих книг знайдеться та, що вже давно чекала, яка наснажить, зродить новий здвиг, розбудить міць, що приспана дрімала.
українська мова, яке завжди мові, батьки
Від предків до нащадків крізь віки летять слова, що час не зміг здолати. В камінний ґрунт висіяли думки, щоб правнуки могли врожай зібрати.